Всім привіт! Сьогодні у мене дуже добра закуска з оселедця. Я думаю, на свята у вас багатьох є такі домашні продукти, оселедець, огірки, яйця. Тому я пропоную вам приготувати. Нарізаємо дрібненько петрушку, варений білок нарізаємо дрібно. Нарізаємо маринований оселедець, мариновані гриби нарізаємо, огірки дрібно ріжемо і цибулю також дрібненько нарізаємо. Тепер змішуємо оселедець, яйця та петрушку, додаємо солі та вимішуємо. І ще оливкову олію додаємо, забула сказати. Та вимішуємо все. Посередині викладаємо наш оселедець. Можна за допомогою кільця надати йому гарної форми. І тепер по боках викладаємо нарізані наші інші продукти. До речі, забула вам сказати, що жовтки також нарізаємо. І все, оселедець посипаємо ще перцем. Напевне, правильніше це було б давати на кожну людину ось таку тарілку окрему. Тобто це має бути як повноцінна страва для однієї людини.